Основна мета моєї книги була показати, що населення в період окупації не тільки, як ми привикли в радянський час слухати, що не тільки займалося партизанською діяльністю чи підпільною, вони також якось намагалися жити, якось намагалися урізноманітнити своє дозвілля. Тому спорт це була одною із причин для мирного населення, хоч якось відволіктися від того страшного буденного життя військового. Для німецьких солдатів це також можливість відпочити. Але в книзі я про це пишу, що спочатку ці так звані товариські футбольні, хокейні чи боксерські поєдинки, вони ніби мали товариський характер, але з часом набирали досить серйозної і впертої боротьби, тому що ніхто не хотів поступатися. Німці не хотіли показувати, що вони слабші за унтерменшів, а українці, що вони слабші за своїх окупантів. Тому, скажімо так, ці баталії були досить, досить поширені і досить цікаві. Також дані факти, вони, як я вже говорив, певною мірою розвінчують міф про те, що все населення на території України жило під страшним гнітом нацистським. І в Україні проводилася політика виключно терору німців проти мирного населення. Я зразу хочу зауважити, що я не хочу заперечити, і в своїй книзі я про це теж пишу, не хочу заперечити Голокост, не хочу заперечити мільйони укра... смерті мільйони українців, які загинули в німецьких концтаборах, не хочу заперечити, заперечити вивезення українського населення до Райху. Ця сторінка трагічна нашого, нашого народу була, і ні в якому разі її не варто заперечувати, але поряд з тим була і інша сторінка окупаційного життя – це так звані футбольні матчі, боксерські поєдинки, змагання в легкій атлетиці, в гімнастиці. Все це було, і про це треба писати, не потрібно уникати цього, тому що це теж наша історія, і потрібно якось систематизувати цей пласт науковий і показати, чому в той час люди йшли на, на такі, скажімо так, кроки, займалися спортом.